На Донеччині українські військові знищили авіацію бойовиків. За повідомленням Міноборони йдеться про один Л-39, два Ан-2, два Як-50, один Як-52 і чотири бойові гелікоптери Мі-24. Я нагадаю, напередодні російські журналісти вихвалялися, в терористів з'явилася військова підтримка в небі. Щоправда, йшлося про бойовиків ЛНР. На камеру авіатори демонстрували лише навчальний і відреставрований Л-29 «Дельфін». Де саме на території Донецької області розташовувався знищений авіапарк терористів, жодне з військових відомств не уточнює, як власне і не проливає світло, звідки бойові гвинтокрили з'явилися на території підконтрольній бойовикам.
Донецька область. На жаль, це лаконічне повідомлення, уточнювати ми не будемо. Додати я нічого не можу і фантазувати також.
Те, що було розвідано, знешкоджено. Якщо щось нове з'явиться, теж буде знешкоджено.